Як на мене, контекст для України, і ось те, що Дональд Трамп говорив, от відповідаючи на ці питання, все ж таки був більш сприятливий, більш позитивний, ніж можна навіть було очікувати. Звісно, що нам все рівно це означає, що у нас складна ситуація в плані пробивати свої інтереси і зробити так, аби не нав'язувалися нам якісь рішення, бо все ж таки у нас, ну, ми чудово розуміємо, да, що Російська Федерація, вона агресор і вона має бути ще і покарана. Да, але ми бачимо, що цього в розумінні наших американських партнерів точно нема. Да? Тобто, і, хоча, на жаль, бо міжнародне право після Другої світової війни, воно більш ніж конкретне в цьому плані. Да? І тут про що тут ще можна говорити? Але це те, про що говорити. Інший момент, що Путін буквально в той самий день, ще перед безпосередньо інаугурацією, він теж і привітав, і сказав про те, що вони готові до відновлення своїх цих відносин зі Сполученими Штатами. Але насправді у позиції Путіна нічого не змінилося, бо там так само в цьому їхньої Раді безпеки він про що сказав? Він сказав про якісь там права народів, про те, що спеціальна військова ця воєнна операція вона для захисту російських інтересів, да, тобто, ну, приблизно от в тому самому ключі, як і раніше.
Угу.